Шановний друже Всесвітнього адвентистського радіо, коли я пишу цього листа, я дивлюся у вікно на наш фургон, припаркований на дворі, і мені згадується те, що сталося кілька років тому на День подяки. Наші діти були в гостях, і ми припаркували кемпер біля під'їзду, використовуючи його як додаткове спальне місце для себе та моєї дружини Кеті. Це було відразу після обіду на День подяки. Ми взяли також трохи їжі в автофургон. Я спостерігав, як вона піднімалася сходинками, виконуючи балансування з повними руками. Підійшовши до верхньої сходинки, вона втратила опору і впала назад. Я з жахом дивився, як її тіло врізалося в бетон внизу. Вона важко впала на спину, і моєю першою думкою було: моя дружина мертва. Я не міг уявити, що вона вижила після такого падіння, і, звичайно, з такої висоти. Але перш, ніж я встиг відреагувати, і на моє повне полегшення, вона спокійно встала і сказала: «Знаєш, я нічого не відчула. Було відчуття, ніби я впала на подушку». Я був дуже вражений, і все, що я міг подумати, це «Дякую тобі, Ісусе, моя дружина жива і не постраждала». Я щойно отримав телефонний дзвінок, який нагадав мені про цей випадок і тут добре відому цитату Еллен Вайт. Нам немає чого боятися за майбутнє, окрім того, що ми забудемо шлях, яким Господь вів нас, і його вчення в нашу минулу історію. Це так, правда. Якщо ми поглянемо на наше минуле і побачимо милосердя Боже та Його втручання в наше життя, ми зможемо з упевненістю зустрітися із сьогоденнішніми проблемами, знаючи, що Його план полягає в тому, щоби дати нам надію та майбутнє. То був телефонний дзвінок від пастора Роберта Дуеля. Якщо ви пам'ятаєте, він є директором Азійсько-Тихоокеанського регіону Радіо АСД на Філіппінах і безпосередньо працює з колишніми повстанцями з острова Міндоро. Я ділився з ним дивовижним перетворенням повстанців і убивць на послідовників Ісуса, що почалося, коли вони почали слухати Всесвітнє радіо адвентистів зі своїх схованок глибоко в джунглях. Раймундо був один із таких вбивць. Він віддав своє серце Ісусові і охрестився, але відтоді переховувався.
Незважаючи на амністію від уряду, він знає, що є люди, які намагаються його вбити. Як генерал повстанського руху він відповідав за рішення, хто повинен жити, а хто повинен померти. І тепер є ті, хто полюють на нього, щоби помститися. Пастор Дуейн розповів, що Раймундо вийшов із схованки, але його життя в небезпеці, і ми працюємо з військовими над планом порятунку його життя. Що робити, щоб він рухався вперед? Чи варто йти йому в армію? Чи втекти в іншу країну? Ми знаємо, що Бог має для нього план, і я прошу вас пам'ятати про нього в молитві, коли приймаються рішення щодо його майбутнього. Роберт також поділився дуже особливим оновленням. Це продовження історії, якою я поділився минулого року, яка зворушила всі наші серця на Adventist World Radio. Ми думали, що ця історія закінчилася, але це лише розділ, бо Божі плани далекосяжні за наші. Ось що вийшло. Минулого року я поділився з вами історією у Віллі. Він працював у військовій розвідці Міндро, і йому було призначено стежити за діяльністю радіо, коли уряд вперше помітив, що ми працюємо з повстанцями в горах Міндро. Його спілкування з адвентистами повільно привело його до пізнання правди та прийняття Ісуса. Віллі часто супроводжує нас у експедиціях в гори Міндро, і в червні 2022 року під час його першого візиту до Північної Америки на сесію Генеральної конференції я особисто охрестив його разом із кількома іншими військовими. Якщо ви пам'ятаєте історію, через кілька місяців ми дізналися, що у нього агресивний рак шлунку і його здоров'я швидко погіршилося. Його нова адвентистська сім'я об'єдналася навколо нього з підбадьоренням і молитвою, включаючи пастора Уільсона, який служив під час його хрещення і який покликав його молитися разом з ним. Через кілька днів ми дізналися, що коли наші співробітники радіо проводили спеціальне молитовне служіння за Віллі, він тихо помер. На його грудях лежала Біблія від радіо, яку він отримав під час хрещення. Навіть у нашому смутку ми раділи, що Віллі вчасно віддав своє серце Ісусові. Тепер дозвольте мені розповісти вам решту історії. Коли Віллі був хворий, він поділився своєю вірою із своїми батьками, які були зворушені та вдячні радіо за допомогу йому у важкий час. Після його смерті пастор Дюлай залишився з сім'єю і виступив під час традиційного п'ятиденного трауру. Щовечора він розповідав біблійні істини, які прийняв Віллі, і коли траур закінчився, батьки Віллі попросили Роберта повернутися, щоб вони могли продовжити вивчення Біблії.
Минулого березня ми послали місіонерів з нашого центру цифрової евангелізації радіо на Філіппінах, і вони провели повну серію євангельських зустрічей в рідному місті Віллі. Під кінець батьки Віллі зателефонували пастору Дюлею і попросили, щоб він прийшов їх охрестити. Пастор Дулей сказав: «Тієї п'ятниці, коли я приїхав, ми пішли відвідати могилу Віллі, і його батьки сказали: ми приєднуємося до Віллі, прийнявши віру адвентистів, і будемо вірними до смерті, яким був наш син». Того вечора, коли пастор Дюлей закликав хреститися, батьки Віллі були першими, хто виступили. Щоб краще зрозуміти важливість цього кроку, я повинен пояснити, що батьки Віллі були засновниками популярної церкви в цьому районі, але через свідчення свого сина вони, а також сестра Віллі, прийняли сміливе рішення охреститися в церкві адвентистів сьомого дня. Це сколихнуло громаду, але в позитивному ключі, тому що завдяки їхньому свідченню понад 60 членів їхньої церкви, які відвідували серію проповідей, також віддали свої серця Ісусові та охрестилися. Коли батьки Віллі увійшли до басейну для хрещення, вони обоє почали плакати і, обійнявши пастора Дулея, сказали: «Ми не можемо дочекатися, щоб побачити Віллі вранці Воскресіння». Так, який це буде день! Ми теж не можемо дочекатися. Віллі відійшов, але його світло продовжує світити. Як сказав Ісус, блаженні мертві, що вмирають у Господі, вони відпочинуть від своєї праці, бо їхні діла ідуть за ними. Натхненний Вісам. Західний берег Ізраїлю. Якщо ви слідкуєте за нашими новинами, ви також читали про роботу пастора Вісама Алі в Назареті, Ізраїль, і на Західному березі. Цього тижня ми отримали ще одне хвилююче оновлення. Дозвольте мені поділитися цим з вами. Як ви знаєте, Вісам відповідає за нашу радіостанцію АВР і центр впливу в Назареті, який досягає арабського світу з євангельським посланням. Будучи самим арабом із мусульманським походженням, Вісам розуміє культуру та необхідність мати прямий підхід у спілкуванні з іншими. Ось чому минулого року він почав транслювати сегмент, який повністю складається з розповідей книг Духа Пророцтва. Кілька місяців тому він почав із книги «Дорога до Христа». Я не знаю, чи ви читали цю дивовижну книгу, але якщо ви не читали, вам слід знайти для цього час. Він представляє Бога як нескінченний Бог любові та Ісуса як нашого друга і Спасителя.
А тепер уявіть вплив такої книги на культуру, яка навчає око за око і вірить у суворого і вимогливого Бога, готового карати без милості. Який контраст! Невдовзі після початку трансляції на станцію зателефонували двоє молодих мусульман і сказали, що вони слухали книгу «Дорога до Христа» і хотіли би дізнатися, чи є в наявності і інші книги цього автора. Вісам сказав мені: спочатку я дав їм «Бажання віків», а коли вони закінчили читати цю книгу, то зателефонували і попросили вивчення Біблії та ще книг. Тому я дав їм книгу «Велика боротьба». Загалом ці молоді люди пройшли 39 біблійних збірок. І тоді Вісам поділився чимось, що мене вразило. Вони віддали своє життя Ісусу. І вчора, в суботу, я охрестив їх обох. Це було дуже емоційне і зворушливе хрещення. Яке дивовижне свідчення трансформуючої сили Божої. Тепер ці молоді люди переїхали з Набулуса, також відомого як Сихем, на західному березі, щоб жити у Віфлеємі, де вони можуть поклонятися вільніше і де ми плануємо розпочати новий євангелізаційний проект як центр впливу. У нас є група з 40 навернених у цьому місті, і їх кількість швидко зростає порівняно з іншими районами Західного берегу. Будь ласка, пам'ятайте їх у своїх молитвах і моліться за цей новий євангелізаційний проект, який стане сяючим світлом у місті, де народився Ісус. Чудо радіовеж. Ми отримаємо та ділимося багатьма історіями з тих частин світу, де є найжорстокіше протистояння і де Божа сила відчувається особливим чином. Але ми не можемо забути поділитися тим, що Бог робить також у легких місцях світу, де Божа робота рухається зі швидкістю блискавки. Гватемала. 6 років тому у нас була лише одна радіостанція на всю країну. Зараз у нас 16, і вони ведуть мовлення не лише іспанською, але і кількома місцевими діалектами. Колумбія. Менш ніж за 2 роки ми перейшли з 3 радіостанцій до 9. У 2022 році завдяки вашим молитвам і підтримці ми допомогли Союзу Південної Колумбії придбати FM-станцію в столиці Боготі за 4 мільйона доларів. Після купівлі ми подали заявку на дозвіл підняти антенну з 30 метрів до 75. Кілька місяців тому заявку задовільнили, а попереднє обмеження, яке обмежувало радіосигнал лише околицями столиці, було знято. Зараз сигнал охоплює понад 12 мільйонів людей, а станція коштує 10 мільйонів доларів.
Тільки за минулий рік АВР створили 46 нових радіостанцій і студій в Азії, Європі, Африці, Центральній і Південній Америці. Серед деяких були країни Бангладеш, Пакистан, Індія, Папуа-Нова Гвінея, Індонезія, Боснія, Герцеговина, Латвія, Танзанія та Судан. Бог продовжує рухати нас вперед і відкривати двері для завершення Його роботи. Ми можемо лише відступити і сказати: «Я прославляю Його за те, що Він зробив, і нехай усі пригноблені слухають». Дякуємо за вашу віру, ваші молитви та вашу підтримку, які сягають у найвіддаленіші куточки світу. Працюючи разом, ми робимо зміни назавжди. Ваш у блаженній надії президент Дуейн Маккі. Підтримуйте Адвентистське радіо своїми щирими молитвами та розсилками по телефону. Нехай ваші телефони служать Богові і на спасіння людям.